Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні у нас буде досить цікава тема. Вона буде присвячена ароматам, які неймовірно подобаються чоловікам, які збирають компліменти від чоловіків, які збирають погляди від чоловіків, привертають їхню увагу, викликають захоплення, ну і інтерес. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Залишайтеся зі мною. Сьогодні буде багато цікавих ароматів, деякі з них вас можуть здивувати, тому ми починаємо. І почати хочу з композиції, яка особисто для мене стала дійсно таким, знаєте, парфумерним уособленням захоплення чоловіків. Ароматом, який їм настільки імпонує, і вони так позитивно на нього відгукуються, що, власне, саме з цього аромату почалась підбірка на цю тему конкретно для цього відео. І це аромат бренду Lancome, композиція Eau d'Azur. Я багато говорю про цю композицію, багато розповідала про те, що і мій чоловік, і мій брат, і мої знайомі чоловіки неймовірно позитивно реагують на цей аромат. Для них він є втіленням ніжності, юності, якоїсь такої, знаєте, сили, енергії, наповненості. І це неймовірно красивенне звучання формують, ну, можна сказати, невелика кількість компонентів. В серці тут красива духмяна півонія з трояндою, додає їм такої, знаєте, енергії та потужності нота рожевого перцю. Всі вони втрьох в серці композиції. Стартує аромат красивими нотами цитрусовими бергамоту та мандарину. І приємна, розкішна, дуже лаконічна база з мускусу та деревинних нот завершає оце приємне, невагоме, якесь таке, знаєте, невловиме і в той же час дуже-дуже-дуже красиве звучання. Мабуть, третій вже у мене це флакон. Сама неймовірно насолоджуюсь цим ароматом, отримую величезне задоволення від того, як він звучить, як він проявляється. Стоїмо, <laughs> я сподіваюся, нарешті на порозі тепла. І цей аромат прекрасно відкривається в сонячну, прогріту, дещо вітряну погоду. Він ідеальний і неймовірно подобається чоловікам. Таким самим красунчиком і таким парфумерним відкриттям, до речі, для мене став аромат, який нещодавно, ну відносно нещодавно з'явився в моїй колекції. Це аромат бренду Chanel. Chanel Chance Eau Fraiche, але версія в парфумованій воді. Вона більш глибша, якась для мене така, знаєте, щільніша, насичена, інтенсивніша, немає в ній оцієї такої супервибухової свіжості, як в версії туалетна вода, але якраз оцим своїм спокоєм, розслабленістю, якоюсь такою, можна навіть сказати, неспішною вальяжністю, цей аромат неймовірно привертає увагу чоловіків. Тут теж дуже красива така лаконічна піраміда. Центр композиції посідає жасмин, він красивий, духмяний, знаєте, такий п'янкий. Починається аромат, стартує, верніше, аромат красивим цитроном. Разом з цитроном на старті знаходяться альдегіди, і вони дарують приємну летючість, приємну таку, знаєте, якусь таку хрустку свіжість цьому аромату, не дають йому зовсім піти в таку глибину щільну. І лаконічна база з тикового дерева та амбри підтримують основне красиве звучання отакого цитрусового напрямку і квіткового. Дуже красиво, впізнавано, безумовно, це один з, так, знаєте, з закритими очима можна послухати аромат і сказати, що це один з представників бренду Chanel, тому що чітко прослідковується оця духмяна, така розкішна база і манера звучання бренду Chanel. Дуже красивий аромат, і чоловікам він дуже імпонує. Так само, як велику увагу до себе привернув з чоловічого боку, можна так сказати, мій такий аромат відкриття. Це аромат бренду Fragonard «Королева сердець». Дуже красиво. Знову ж, якась в ньому п'янкість, лаконічність, навіть не лаконічність, а глибина і м'якість. Він настільки якийсь духмяний, він настільки ніби захоплює вас, довкола вас настільки м'яко і досить щільно і потужно звучить, неймовірної краси аромат. Тут, до речі, також присутня нота рожевого перцю, і вона не дає аромату піти в густину, глибину і, можливо, якусь важкість. Навпаки, вона підсвічує, робить аромат більш дифузним, таким летючим, супердухмяним і неймовірно красивим. Ну, вибуховість рожевого перцю на старті трошки балансується персиком, вони там разом на старті. Нота іланг-ілангу, апельсинового цвіту в серці.
І красиве таке мускусне та деревинне звучання бази лаконічно завершує аромат, робить його дуже вишуканим, ефектним. Для мене це суперстійкий та шлейфовий аромат, і чоловіки звертають на нього увагу, якось дуже позитивно реагують там компліментами або цікавістю, що за аромат. Прекрасна композиція Fragonard Королева сердець. Таким самим красивенним ароматом, який збирає велику кількість і компліментів, і привертає велику таку увагу з чоловічого боку, є аромат Shiseido Zen. Дуже часто і багато говорю про цей аромат, але він, ну, особисто для мене, він дійсно вартий уваги, вартий того, щоб говорити про нього. І його якась така лаконічна, дуже ефектна, ніби й затишна, але теж свіжа, якась така харизматична манера прояву і того, як він звучить, як він розкривається, як він довкола вас існує, ви його ніби відчуваєте, але він, ну, знаєте, ніби знаходиться на другому плані, ніби створює дуже красивий такий фон, на якому ви, як особистість, можете максимально красиво себе продемонструвати, скажімо так. Мені тут дуже імпонує оця дуже приємна така хвоїнка, яку створює нота сосни, що знаходиться в базі. Звичайно, основну таку тональність створюють квіти, які знаходяться в серці. Це і гарденія, і фрезія, і лотос, і нота конвалії, і приємна тональність ірису та фіалки. Також в серці знаходиться яблуко, і воно дає і приємну соковитість, і таку, ну, якусь помірну кислинку, як на мене. Красивий старт грейпфрутом теж наповнює аромат та його звучання якоюсь такою приємною свіжістю, приємною такою летючістю, приємною, ну, такою дуже комфортною невагомістю. Бергамот, приємна тональність троянди, приємна тональність ананасу на старті і досить глибока, насичена база композиції з нот пачулі, нот амбри, приємна така деревинна тональність, дуже красиво, гармонійно об'єднується, неймовірно класна композиція. І особисто в мене, ну, власне, мій досвід, чоловіки роблять велику кількість компліментів на цей аромат, ну і супер позитивно на нього реагують. Так само, як дуже позитивно реагують на чоловіки, власне, реагують на аромат бренду Dior Dolce Vita. Для багатьох з них, ну, так як вони відгукуються про цей аромат, то це сонячний аромат легкості, якоїсь безтурботності, ніжності, м'якості, якоїсь такої, знаєте, невимушеності, оцієї суперприємної жіночності, яка от відчувається в звучанні цього аромату. Безумовно, це красивенне звучання створюють духмяні, такі солодкуваті, суперспілі для мене персики, красива тональність рожевого дерева, палісандра, теж так дуже вдало комбінується з звучанням персиків. Дуже приємна тональність звучання лілії, яка як в серці, так і на старті аромату. Дуже красиве звучання гарденії, приємне звучання абрикосу, який ніби підсилює звучання персиків на старті. Також красива така пікантна тональність кориці, і вона створює дійсно оцей такий приємний, теплий, якийсь огортаючий затишок в цьому ароматі. Стартує аромат, як я вже сказала, персиком, там же ж на старті також знаходиться нота лілії, нота троянди. Також на старті знаходиться грейпфрут з бергамотом. Приємної пікантності, такої, як і кориця, додає кардамон, що знаходиться на старті. Ну і дуже м'яка, така затишна база з ванілі, з нот кокосу, санталу та кедру. Все це об'єднується в настільки таку приємну, максимально жіночну, затишну, теплу симфонію, на яку просто неможливо не зреагувати чоловікам. І вони дійсно в цьому ароматі вбачають ніби таке, знаєте, ольфакторне втілення жінки, турботливої, м'якої, якоїсь такої затишної та тієї, яка розуміє чоловічі потреби, якось створює таку атмосферу, де він може наповнитися силою та енергією, аби йти далі завойовувати зовнішній світ. Ну, дуже красива композиція, і вона неймовірно імпонує чоловікам. Так само, як подібний затишок в ароматі Dolce Gabbana The One. От вони для мене дещо подібні тотожні в своєму звучанні з ароматом Dolce Vita, тому що Dolce Gabbana The One також вони якісь такі дуже затишні, оксамитові, м'якенькі, такі, знаєте, духмяні, їх так приємно на собі відчувати, їх дуже приємно від когось відчувати. І от, власне, чоловіки супер-супер позитивно реагують на цей аромат за його таке п'янке, жіночне, розслаблене звучання. Як я вже сказала, що цей аромат The One дещо перекликається для мене з композицією Dolce Vita Dior. І це відбувається за рахунок того, що в The Це парфумована вода, до речі. Також на старті знаходиться нота персику, і в серці знаходиться нота лілеї, в базі знаходиться нота ванілі, і ніби, знаєте, десь перекликається звучання цих ароматів. Але все-таки в Dolce Gabbana The One трішки своя якась така манера прояву, тому що ще, окрім персика, на старті знаходиться лічі, і воно дарує якусь таку приємну фруктовість і, ну, таку трошки інший акцент. Також в серці знаходиться троянда з конвалією, і лілея зовсім ніби по-іншому проявляється в такому оточенні. Окрім лічі, на старті ще знаходиться мандарин та бергамот, і це свіжість, це якась легкість. Але все-таки аромат для мене більш затишний, і його ще створює нота сливи, яка знаходиться разом з лілеєю в серці. Там же знаходиться жасмин з конвалії, і це приємна така духмяна квітковість. База, в якій, окрім ванілі, знаходиться амбра, мускус та ветивер, вона також підтримує оце все глибоке квітково-фруктове звучання, додає йому якогось такого, знаєте, затишного об'єму, додає йому дуже приємної глибини, ти ніби провалюєшся в аромат і, знаєте, кожен з компонентів по-різному проявляється в звучанні і ніби немає ні кінця, ні краю тому, як цей аромат розкривається. Він довкола вас весь час видозмінюється і ніби кожного разу видає якийсь новий парфумерний ольфакторний акцент. Оточуючі супер позитивно реагують на цю композицію, ну і чоловіки, зокрема, теж велику кількість компліментів адресують цій композиції. Ну, власне, вам в цій композиції дуже позитивно на неї реагують, часто запитують особисто в мене, що це за композиція, і вона прекрасна. Такою самою, як ще є один красивенний аромат бренду Narciso Rodriguez Musc Noir. Він також прекрасний, але зовсім інший. Знаєте, в цьому ароматі також відчувається оця приємна нуарність, яку анонсує, власне, сама назва аромату. І дуже красиво, але лаконічно побудована композиція з нот мускусу та геліотропу в серці. Стартує аромат красивою нотою сливи, і вона також дає оце якесь таке приємне звучання. І фіналізується аромат нотою замши, яка також ніби така, знаєте, вершкова, ледь солодкувата, дуже приємна. Ну, якась така для мене, знаєте, в цьому ароматі ніби компоненти всі такі досить глибокі, і складається враження, ніби вони ну, досить важкуваті. Але насправді для мене якась така легкість та ясність в цьому ароматі присутня. Ну, власне, і сам колір аромату, і флакон от в таких прозорому склі виконаний. І дуже класно, супер шлейфово, супер насичено, і оточуючі дуже хорошо реагують на цей аромат, а чоловіки просто прекрасно засипають його компліментами і ну, привертає до себе увага жінка в цьому ароматі. Він дійсно феноменально, дуже красиво, унікально звучить, і мускус, вкотре, повторюся, в цій композиції просто філігранно використаний. Дуже класний аромат. Таким самим для мене, який, знаєте, він такий, цей аромат, це бренд Calvin Klein Eternity Moment. І якийсь він для мене і ніби такий давно знайомий, і в той же час сучасний, вишуканий, якийсь такий він, цей аромат, дуже динамічний, рухливий. От настільки він для мене якось актуально звучить сьогодні, і він дійсно також є втіленням такої сучасної, дуже ефектної жінки, яка рухається цим життям, яка досягає своїх цілей, яка там відстоює свої особисті кордони, якісь, знаєте, свої власні амбіції, не звертає увагу на оточуючих. Супер чудова композиція і її якесь таке ніжне, ніби трошки магічне звучання, ну, неймовірно діє на чоловіків. Це красиве, невагоме звучання створює нота водяної лілії, нота півонії та жасмину в серці. Стартує аромат приємною такою затишною фруктовістю, це лічі, малина та диня. І якось для мене це настільки красиво, якось так м'яко, духмяно звучить. Ну, хороша така, знаєте, лаконічна база, мускус, палісандр та сантал. Не обтяжує цей аромат, дає йому можливість бути більш стійким та шлейфовим, але в той же час, як на мене, яскравіше за все відкриваються саме компоненти серця та старту. Вони якісь дійсно настільки вдало комбінуються, фрукти та квіти між собою, і створюють настільки якесь приємне ефектне звучання, що його неможливо оминути як жінкам, так і чоловікам, про яких ми сьогодні говоримо. Ну і під фінал хочу таких два аромати неочікуваних для цієї підбірки. Багато хто, може, сподівався, що, до прикладу, будуть якісь такі більш жіночні аромати в стилі Ідол або Лібре, але будемо фіналізувати такими незвичними учасниками підбірки. Це аромат Паломи Пікассо. На моєму каналі є історія цього культового аромату, вона нещодавно вийшла.
Мені самій, особисто самій, хотілося розповісти про цей аромат, тому що саме дізналася я про нього і саме познайомилася я з цим ароматом завдяки відгуку чоловіка про цей аромат. Про те, що для нього він є, ну, вірніше, був, тому що розмова з цим чоловіком уже років 15 тому відбулася, може трошки менше, мабуть, менше. <laughs> Але, тим не менше, цей чоловік назвав композицію Paloma Picasso втіленням максимальної жіночності, суперкрасивим, незвичним і самим-самим привабливим з парфумів, які він зустрічав на той час. Ну, зрозуміло, що такий зворотній зв'язок не міг мене не зацікавити, ну, не викликати цікавість в мене стосовно цього аромату. І як тільки я мала можливість з ним познайомитися і придбати в свою колекцію, я це зробила обов'язково. І ви знаєте, навіть зараз пройшли роки, але оточуючі чоловіки супер позитивно реагують на композицію Paloma Picasso. У мене парфумована вода. До речі, якщо будете мати час та бажання, можете проглянути відео про цю композицію, про історію його створення. А від себе скажу і повторюся, тому що це я озвучувала в відео про цей аромат, що це дійсно аромат сучасної, самодостатньої, сміливої, впевненої в собі та в своїх якихось життєвих позиціях жінки, яка знає, чого хоче, знає, як цього досягти і насолоджується досягнутим, насолоджується тим, що оточує її в житті. Прекрасний аромат, і він такий, знаєте, дуже класне втілення шипрового звучання, тому що тут і неймовірно красива оця гірчинка дубового моху, і шкіряна тональність, і дуже красиві цитруси на старті. Ну, прекрасна, прекрасна композиція. То є аромат бергамотом, лимоном, неролі, звичайно, гвоздика, кардамон. Це теж на старті, вони створюють оцю таку приємну духмяну пікантність. Дуже красиве серце, максимально потужне, як на мене, тому що там знаходиться і нота пачулі, також в серці іланг-іланг, жасмин з мімозою. І база, там, де дубовий мох знаходиться, знаходиться амбра, ветивер, мускус, сантал. І це неймовірно якесь ефектне, потужне поєднання компонентів. Для мене це якась зараз суперкрута, сучасна ніша. Отак поставити <laughs> серед супер якихось популярних нішевих ароматів, які там, від яких божеволюють всі, як жінки, так і чоловіки. Поставте Paloma Picasso, дайте наосліп послухати, ніхто ніколи не здогадається, що аромат був створений в 1984 році і що вже тривалий час він існує та тішить своїх поціновувачів. І для мене це також аромат, який втілює оцю таку чоловічу цікавість до жінки, оцю, знаєте, цікавість такого характеру по типу розгадати загадку, якось так відкрити цю жіночу таємничість, яка як в самій жінці прихована, так і в цьому неймовірному ароматі. Ну і фіналізувати буду ароматом бренду Guerlain. І якщо говорити про чоловіків, то, звичайно, здебільшого вони звертають увагу на аромати лінійки Mon Guerlain. Вона максимально затишна, є таким втіленням жінки-матері, ніжної, турботливої, якоїсь такої невагомої, дуже затишної, приємної. Але сьогодні я хочу сказати про аромат Chamade. Це дуже красива, глибока, вишукана, така, знаєте, самодостатня композиція, яку оцінять чоловіки з дуже гарним смаком. Знаєте, цей аромат не надто перенавантажений знову ж компонентами, але вони настільки ефектно об'єднані між собою, настільки красиве звучання створюється. Стартує аромат гальбанумом та гіацинтом. В серці знаходиться красива тональність іланг-ілангу, жасмину та нот чорної смородини. І це теж лаконічно, але дуже самодостатньо. І красива база з ванілі та санталу. І саме за рахунок оцієї такої, можна сказати, мінімальної кількості компонентів, яка, до речі, не дуже характерна для Guerlain, вони там зазвичай роблять такі дуже пишні піраміди, аби звучання було якесь таке супер своєрідне та ефектне. Але для мене успіх цього аромату якраз в тому, що небагато компонентів, кожен з них може красиво проявитися і, знаєте, внести свою лепту саме в оце неймовірно красиве, неймовірно жіночне звучання. І вкотре повторюся, цей аромат цінують саме, знаєте, є таке поняття, як в мистецтві надивленість. Ну, це може і в мистецтві бути, і в архітектурі, в будь-якій творчості, яку створює людина там руками або своїм інтелектом. Все. І от такий самий подібний термін для парфумерії є, як наслуханість, коли ви вже познайомилися з великою кількістю ароматів і можете відчувати, знаєте, якесь таке геніальне звучання в простих комбінаціях, в простих поєднаннях красивих, ефектних компонентів. І для мене от саме Chamade – це той аромат, в якому якраз і спрацював оцей геній простого, ефектного, лаконічного поєднання дуже красивих, самодостатніх компонентів. І ці компоненти справляють неймовірне враження на чоловіків. Для мене він це аромат театру, це аромат якоїсь вечірньої зустрічі, якоїсь красивої, розкішної сукні, підборів, червоної помади, прикрас, свічок, якоїсь такої красивої музики, живої, інструментальної. Ну, якась така в мене асоціація, така картинка, і багато чоловіків робили мені комплімент на цей аромат і на його ефектне звучання, тому я раджу вам звернути увагу на цю композицію. Ну, власне, сьогодні вашій увазі я запропонувала ось таку підбірку ароматів, які неймовірно подобаються чоловікам, які на них дуже гарно реагують, аромати, які збирають компліменти, аромати, які привертають увагу від чоловіків, ну і аромати, які дозволяють вам відчути себе жінкою і побачити своє відображення в захопливих очах чоловіка. Я щиро вам цього бажаю кожного дня. Тому, якщо якийсь з сьогоднішніх героїв вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені або ж туди, або зайти за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюся своїми ароматами. Можемо поспілкуватися, і я з великим задоволенням поділюся композиціями, які привернули вашу увагу, аби ви їх розносили, послухали, зібрали компліменти від чоловіків, привернули їхню приємну увагу і самі для себе якось відчули свою привабливість, вкотре зробили це. Також, якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Також в коментарях поділіться ароматами, які, на вашу думку, неймовірно подобаються чоловікам, привертають їхню увагу, збирають їхні компліменти. Мені та глядачкам каналу буде цікаво дізнатися вашу експертизу, ну і, відповідно, взяти її на озброєння. Тому зустрічаємося в коментарях.
А особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!